Друзі, вітаємо на подкасті «МЕТАморфози». Рубрика «Що далі?». Я Володимир Швець. Ми продовжуємо спілкуватися з капеланами, з військовими, щоб розуміти, як після тієї межі, такої рокової межі, яка трапляється в, на сьогоднішній день в багатьох сім'ях, в чоловіків, жінок, в дітей, поранення, смерті і так далі, як жити далі. Насправді це складні питання, але ми хочемо, щоб, щоб наш глядач, наш слухач отримав якийсь путівник, якусь надію. Ось. Тому ми запрошуємо людей, які, які вже практикуючі, які вже мають великий досвід насправді і знають щось. Навряд чи можуть щось порадити прямо всім. Але отець Микола сьогодні в нас в гостях, капелан. Я трошки розкажу зараз, як я про нього дізнався вперше, але зараз прошу вас представитися. І...
Вітаю всіх, слава Ісусу Христу. Мене звати отець Микола Лучинський, я священник Римо-католицької церкви. Тут в парафії Христа Царя Всесвіту в місті Хмельницькому, капелан Римо-католицької церкви. З шістнадцятого року був мій досвід капеланства, де я просто поїхав на фронт до свого племінника, так побачив, як живуть військові.
Угу.
Ну і пізніше також мене зацікавило це служіння капеланське, щоб йти з Богом до військових, теж молитися за них, допомагати. І це робили ми ще на протязі АТО чи ООС. І, звичайно, повномасштабне вторгнення – це було вже такий, такий момент, де треба було більш практично це все втілювати в життя. Зараз ми бачимо інші виклики, що вже є багато поранених, загиблих, сім'ї, де ми вже з іншою реальністю зустрічаємося, так як допомога вже, наприклад, вже багато праці тут, є в тилових містах.
Угу.
Ось і тому потрібно думати про ці речі, як їм допомагати. Тобто, коротко, моє священницьке служіння є з дві тисячі п'ятнадцятого року, тут в місті Хмельницькому, то дев'ять років я священик. Ось. Е, ну і, звичайно, ці виклики, які там є, ми, не знаю, їх приймаємо. Е, тут в місті Хмельницькому є Духовна рада, ми співпрацюємо, е, стараємося теж для інших, не знаю, допомогти, чим можемо. Ось, тому що коли ми згуртовуємося, це є наша сила.
О, це дуже потужний меседж, насправді, коли ми згуртовуємося, це дуже потужна сила. Я про отця Миколу вперше дізнався з фотографії, яку мені показав військовий в шпиталі. Каже, ти знаєш цього капелана? Показує мені. І я дивлюся, капелан і біла собака. І це, знаєш, така зразу атмосфера.
Ну, максимально незвично і приємно. Отак я перший раз дізнався, а потім ми познайомилися з отцем Миколою трохи пізніше. Ну і врешті він зараз у нас в студії. Що робить цей білий красунчик з вами в шпиталях? Як його туди пускають, як його там приймають?
Еней, до мене. До мене.
Еней.
Еней його звати. Еней, до мене. Місце, місце, місце.
Слухняний.
Сидіти, сидіти, сидіти. Ось, це мій друг, Еней, собака, якого мені подарували, коли йому було півроку. Я був священником і, <laughs> звичайно, для чого священнику собака? Я ще не знав тоді, для чого він мені. І перший мій досвід те, що собака допоміг мені, коли мені було важко. Звичайно, є моменти різні людини, десь важко якісь переносити якісь випробування, труднощі, несправедливості.
Угу.
Ну, ми зазвичай кажемо, що молитися, ось, іди гуляй. І е, я мав таку ситуацію, мені було важко, і тоді я пішов на таку прогулку, гулянку з собакою, і е, просто був, спілкувався з ним, так провів час, і бачу, що це мені допомогло.
Угу.
Е, мій такий емоційний стан, психологічний покращився, мені захотілося молитися, і я зрозумів, що собака має щось в цьому, як допомога людині. Ось, і також пізніше, ну, це певний процес, де собака дозріває, і той хазяїн дозріває, тому що він був дуже не, ну, не слухався, так? Важко було навчити його команд або те, що має робити. І коли з собакою проводиш таку більшу кількість часу, то він починає тебе відчувати.
Угу.
Ось. Це дуже важливо. Але е, також я ніколи не думав, що собака буде допомагати для військових, взагалі в війні, в реабілітації і так далі.
Він їздить з вами теж?
Він був два рази на фронті, це було ще ООС, і ми їздили туди за Маріуполь, Широкине, Піонерське. Він навіть був так, ми його завозили до хлопців, так, і коли це була на Пасху, ми там приїхали, і вибіг пес з машини, то всі солдати <laughs> зразу до нього, там ніхто не питався, що, що привезли, да, але відразу за собаку.
<laughs> Не, не до вас і не, і не до гостинців, да?
Тому що це щось неординарне. Він був два рази, ми брали собаку, теж у нас там була трошки праця з дітьми. Там ми займалися дітьми, які там з неблагополучних сімей, там різні моменти, і вони дуже тішились. Ми там проводили такі заняття, вони там ось е, гралися з собакою. І, звичайно, що так на самий ноль, на самий фронт собаку не можна брати, бо вона може втратити слух.
Угу.
Звичайно, так трошки далі. Ось, але він дві поїздки має. А пізніше, пізніше це те, що якось так я розпізнав, те, що може бути інструментом в праці сьогодні з військовими, які там є в госпіталях, які мають поранення. І це було перше Е, перший досвід, коли м, військовий, який е, був в полоні рік, е, в Луганському полоні, там тоді їм відкривали тільки там на один раз на день так трошки вікно.
Угу.
Весь останній час вони були замкнені. І, звичайно, що е, це момент такий, що це, той військовий був агресивний, замкнутий, він не хотів спілкуватися ні з ким. Власне, це перший такий досвід, коли нас попросили поїхати в госпіталь в Староконстантинів, і там е, я поїхав за нею.
Угу.
Чому я його взяв, я не знаю, тому що я не вмів працювати, мене покликали, нас не вчили працювати в таких, на той час в таких моментах.
На той час. Ага.
Я просто взяв з собою собаку, я був одітий в формі і взяв собаку. І коли ми почали спілкування, то військовий ну, торкався собаки, питався, і е, пізніше ми фотографувалися, і за деякий час його е, психологічний стан покращився, він почав розмовляти, і після того лікар е, ну, запитав, що ми надзвичайно, ну, що ми зробили, що ми робили.
Угу.
Ну, нічого, просто був пес, так, і ми і фотографувалися, пізніше перекидалися цими, обмінювалися фотографіями. Ось, і пізніше цей самий військовий розказував нам про свій досвід, бойовий, бойовий шлях.
Відкрився.
Відкрився, він говорив це сам, ніхто його не випитував, тобто це перше.
Угу.
Друге, такий був випадок, де молода дівчина також попала в шпиталь, і вона, коли була в шпиталі, не хотіла переодіватися з військової форми в цивільний одяг. Ось. І лікарі там і всі пробували її якось заохотити до цього, пояснити, і вона відмовлялася. Після зустрічі за нею вона в той самий день пішла, купила собі одяг і переодягнулася в, в, за три години часу, і <laughs> це, це було на очах всіх.
Клас.
Звичайно, це був мій перший досвід, це ще були такі не дуже тяжкі випадки з пораненнями. Це зазвичай була психіатрія, тобто десь там якісь там, можливо, поранення такі, або те, що люди мали якісь свої проблеми.
Угу.
І на сьогодні вже є інший досвід, де ми ходимо в шпиталь, де ми зустрічаємо поранених хлопців, і найважче це ампутація. Той, хто є з ампутованими кінцівками.
Угу.
Коли я працював вперше з ампутантами, то ну, собака за три години він практично вже не бігав. Він до вольєру просто йшов.
Він втомлювався.
Після праці, так, після праці ось, ем, я розумію, наскільки це важко так для людини, і що це відчуває тварина.
Ти що?
Тобто, ну, він дуже грайливий, він любить бігати, це тягова собака, самоїд, ось, і він завжди має кучу енергії. Ось. Натомість, коли він змучений, так, це зразу видно. Тобто собака за три години того, що він там ніде там не бігав, ми спілкувалися, займалися, він просто пішов в вольєр.
Це просто неймовірна історія. Я чомусь згадав зразу про себе. Я коли працюю з людьми, консультую, наприклад, душоопікунська робота, І буває таке, що за годину ти втрачаєш стільки енергії, ну, реально, що, ну, начебто там, ну, велику якусь фізичну роботу зробив. І я собі думаю, наскільки, наскільки Бог задумав гармонійно світ, так? Собака, з ваших слів, виходить більш емпатична, як багато людей просто, і, і переймає на себе. Ну, звісно, що ми це робимо десь усвідомлено, але десь воно має ж бути і на відчуттях, і собака це переймає на себе так, що аж втомлюється. Це дуже сильна історія, насправді.
Собака і бере на себе, але також він допомагає просто, ну, для людини допомагає відкритися, допомагає ось відчути, відчути або повернутися до своїх відчуттів. Багато військових, які зазнають поранень, які є в зоні бойових дій, вони в них такому на етапі такого, за, не знаю, там, затвердіння.
Багато військових завели собі собаку після, після ваших відвідань?
Я не перевіряв, але деякі казали, що би хотіли таку собаку, так, чи або подібну, бо з ним треба там, не знаю, купати його якось. Так само це не обов'язково, що це буде така сама собака. В кожної собаки є свій характер, тобто, ну, його ім'я Еней свідчить про нього самого. Еней був парубок моторний, тобто коли, ну, це характер собаки, так, є інші самоїди, які просто там, не знаю, мають зовсім іншу поведінку.
Ага.
Я коли відкрив це в ньому, до мене, сидіти, сидіти. Я коли відкрив це в ньому, що він ось, ну, може так працювати, так, тобто якось, ну, тягне людей, і, ну, люди цікавляться, наприклад, видно відразу, да, по, по тому, що там в цих очах є блиск, так, тобто, ну, це харизма, можемо так сказати, да? Тобто кожне створіння, кожна собачка чи котик це для свого господаря це найкращий, так? Ось, але я про те, що як він відкриває людей, тобто як може тварина відкривати людей. Не завжди людина до людини може так відкритися.
Угу.
А я був шокований, коли хлопці при контакті з собакою почали просто розказувати про свій бойовий досвід або свої поранення.
Це просто... Ви вже звикли до того, що собака вам допомагає? Ви вже десь цього очікуєте, чи бувають якісь непередбачувані е, історії, що він не відмовляється допомагати там?
Е, ні, він не відмовляється, але він, е, в принципі, він знає, що ми йдемо, коли ми йдемо працювати, йому кажуть, що ми їдемо працювати.
Угу.
Коли він не хоче працювати, він ну, відвертає голову і не хоче фотографуватися. Фотографуватися – це одне з таких ізюмінок, тому що ем, Це допомагає, ну, нам наладити контакт і щоб людина подивилася на себе, боєць, з іншої сторони. У мене була така історія, коли старший чоловік, він був теж поранений і був дуже білий, смутний, і, ну, і так просто сидів на вулиці, і коли ми там підійшли, він там, в принципі, такого сильного бажання спілкуватися не хотів. Але я кажу, можу зробити вам фотографію. І я зробив фотографію на свій телефон і показав йому. І він каже: вау, класно, а можна я жінці перекину? І це мені показало те, що ці поранені наші хлопці, вони навіть при пораненнях вони думають за сім'ю, думають за своїх рідних.
Да.
І це їх мотивує, і він побачив себе, і ну, так, в нього трошки змінилося то, той стан такий смутності, такий, да, що якби появилася якась іскра. Ось що?
Угу.
Фотографія. Він подивився на себе з іншої сторони, подивився на себе з цією собакою.
Угу.
І що це класно, і що він може поділитися це своєю жінкою. Тут можна, ну, розвивати це, це можна, ну, взагалі.
Ну, у нас цілий епізод виходить про собаку. Я думаю, що це унікально і круто, насправді, тому що кожен з собакою не приходить далеко, да.
<laughs> Да, да, да. Ось. Так, звичайно, що от цей момент. Такі моменти буває, що хтось не хоче, так? Людина якась там не любить собак, так, можливо, ну і каже, я не люблю. І окей, ми тоді там не підходимо. Зазвичай собака сама підходить до когось військових, якщо працюємо на свіжому повітрі, да, то вони там сидять там на лавочках десь.
Угу.
Ось собака сама підходить до тої людини, яка потребує, можливо, більше.
Угу.
Тобто ми кажемо, собака відчуває, так, підходить. Ось, і, ну, і там хтось починає чи гладити, чи там щось хоче зробити. Звичайно, що коли вже собака підходить, то я підходжу, він виконує команди, і може там інша людина сказати, він буде виконувати. Треба трошки там, не знаю, якоїсь смакотульки. Ось, але зазвичай це вже переключається людина на собаку, це вже емоційний стан інший, це вже якісь там бажання щось робити і так далі. Ну і, звичайно, що я завжди кажу, що собака, вона слухає, вона вислухає і найголовніше, нікому не розкаже.
Угу. <laughs> Це точно. Да, але сам переживе.
Місце, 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 місце.
Ну, дивіться, у нас... Е... Я вже навіть на інші теми переходити не, не хочу, бо нема змісту. Але питання ще є. Ви б рекомендували як частина терапії? Тому що коли людина стоїть перед життєвим викликом, який вона не в змозі рішити, самостійно, принаймні, їй потрібна допомога. Одна справа психологи, одна справа капелани. Тварина, собака. З вашої точки зору, якщо чоловік, жінка в складних обставинах, з ампутаціями, ну, в змозі, звісно, хтось допоможе, варто заводити чи потрібно заводити собаку, наприклад, для того, щоб виходити з цього стану, для того, щоб жити далі?
Е, ну, заводити це вже таке рішення, може, далі. На початку треба побачити, чи, чи той господар, чи та людина там хотіла би, чи була би там з собакою, чи займалася би собакою, чи для чого потрібен.
Угу.
Тому що ну, це праця собаки, каністерапія, ось коли ми працюємо, це є для того, щоб допомогти людині. Ось, коли людина вже там, не знаю, віднайшла для себе ну, ту допомогу, яку шукала, да, вона сама вибере, чи потрібна їй собака, чи ні. Того, що може бути так, що людина ще травмована, вона ще не вийшла з травми, вона заводить собі тварину і вона може отримати повторну травму, тому що не дасть ради собі з собакою.
Угу.
Ось, коли, коли людина зрозуміла, що там, наприклад, що собака їй там допомогла, або вона хотіла би там, да, далі перебувати, з якій, мати якогось домашнього улюбленця, то, ну, звичайно, це добрий досвід, тому що завжди людина дбає про когось, опікується, ось, і, не знаю, може відкрити для себе щось. Я взагалі би, ну, так казав, радив, якщо люди зацікавилися таким, чому я там приходжу, десь там розказую, розповідаю про ці такі досвід з собакою, щоб більшість людей це робили. Можуть брати інших собак, працювати, мають, можуть інший досвід.
Угу.
Тобто, якщо у нас буде більше інструментів, ми зможемо більше людей охватити, допомогти більшості людей. Це такий випадок, в когось інший випадок там е, може бути. Ось, але таких, е, таких випадків буде багато, нам буде потрібно ці ключі, ці інструменти. Ось.
Опції, різні опції для, для різних людей, сто відсотків.
Так. Так, так.
Ось, але цей момент, про який ви говорите, ось, мабуть, це і є ключ, і, мабуть, це буде за завершенням нашої такої <laughs> короткої розмови про собаку, що піклуватися про когось – це ресурс. Ми говорили там з іншими капеланами, з іншими гостями, військовими про те, що вони знаходять, військові знаходять сенс свого життя вже, вже коли його треба перебудувати повністю. Коли вкладаються в інших людей. Це реально, бачать успіх інших людей, і вони, вони отримують максимум задоволення і енергії, і змісту е, жити, і радості в тому числі, і е, всього. То я про те, що якщо це тварина, і серце лежить до тварини, то чому б і ні? І якщо це, наприклад, ну, умовно, бо військовий може любити, а там родина може не любити тварину, то, можливо, наостанок якась, якесь побажання, рекомендація для родини. Що, що робити? Якщо це реально може послужити реабілітацією і допомогою.
Ну, звичайно, це має бути спільне рішення. Так, всіх спільне рішення, що от, приймають рішення, хочуть там для чогось так, там, не знаю, завести або мати домашнього улюбленця.
Угу.
Ось це, це те, що, наприклад, може бути такою допомогою в їхній сім'ї, так, не знаю, може діти теж можуть бути бавитись, та, але не треба забувати, що це є відповідальність. Це не тільки те, що нам допомагає, це також відповідальність.
Угу.
Ну, з, так само з собакою чи там з чимось іншим. Ну, це є відповідальність, що колись ми розстанемося з ним, треба бути готовим до того, що щось станеться, може щось статися, захворіти і так далі.
Ну так, да, це один з факторів, який...
Ось і тут йдеться про те, щоб це було не вимушено, щоб це було не з примусу. Так? Тобто я хочу, ось я приймаю таке рішення, для мене це важливо. І тут був такий ще короткий такий приклад, скажу, що це допомагає, тому що до мене прийшов військовий в дуже агресивному стані, і так він шукав, був не, йому дуже було важко, він кричав, матюкався і так далі.
Так, так.
Але я його не міг заспокоїти нічим, а пізніше ми вийшли на вулицю, кажу, я ходи, тебе познайомлю зі своїм другом.
Угу.
А він не розумів, про що я. Я випустив собаку з вольєра, і він побіг. І він відразу переключається. А в мене був кіт.
О.
У мене на позиції був кіт. Він такий, і він вже розказував про кота. Ми вже знайшли спільну мову. І він казав, що цього кота хоче привезти до своєї сім'ї, що вони, що діти ж будуть його любити. Він показував фотографії і так далі. Для мене це показало, що це працює. Да. Тобто те, що вони переживають там, наприклад, багато військових, теж волонтерів, вони вивозять тварин з зони бойових дій, або ті тварини, які там з ними. Да. Це частинка їхнього життя. Так. І він, вони можуть їх там і додому брати і так далі. Тобто це був реальний досвід, те, що військовий побачив собаку і згадав про кота, згадав про ту ситуацію, яка була там.
Угу.
Да?
І свій зв'язок емоційний з цим.
Так, і свій зв'язок емоційний, тобто це допомогло йому стабілізувати свій психологічний стан.
Дуже дякую за ці історії. До цих пір жодної такої не було. А, дякую за ваш досвід, тому що а, те, що ви робите, і навіть Енея взяли сьогодні з собою, це навіть ефір прикрасить. Я впевнений в тому, що картинка буде зовсім по-іншому виглядати. Дякуємо глядачам, слухачам, дякуємо, що ви з нами слухаєте, дивитеся, якось реагуєте на ці відео. І я прошу, поширюйте, реагуйте далі, тому що ця інформація має бути доступна для багатьох людей.
Ось, і YouTube її має десь піднімати в рейтингах, щоб вона була доступною. Тому що ця інформація може допомагати багатьом, а багато мають потреби. Дякую вам, отець Микола, за те, що ви погодились прийти на ефір, за те, що ви прийшли зі своїм другом, за те, що ви розказуєте просто унікальний, безцінний досвід.
Дякую, дякую. Іди сюди. До мене. Місце.
Да.
Місце. Дякую, дякую.
Дякуємо.
Хай Бог благословить і щоб ми могли мати силу боротися.
Да. Так, хай Бог береже. До побачення, друзі.
До побачення.
До наступної зустрічі.